Привіт! Ви на каналі Дика природа. Україна – країна з дивовижною природою, де мешкають тисячі видів тварин і рептилій. Серед них загадкові та часом моторошні змії. Одні з них абсолютно безпечні, а інші можуть бути отруйними. Чи справді полоз нападає на людей? Де в Україні можна зустріти змій? У цьому відео ми розповімо про плазунів нашої країни, розвіємо міфи та навчимо вас не боятися, а захоплюватися цими унікальними істотами. Приготуйтесь, буде цікаво. Змії – це одні з найбільш загадкових створінь нашої природи. Багато людей їх бояться, хоча насправді вони рідко становлять загрозу. В Україні мешкає десять видів змій, і лише три з них отруйні. Решта – абсолютно безпечні, хоча інколи їх помилково вважають загрозливими. Змій в Україні можна зустріти з березня по жовтень. Якщо осінь тепла, то навіть у листопаді. Під час холодів ці плазуни зимують по норах, підвалах та у землі. Отруйними в Україні є гадюка звичайна – це найвідоміша отруйна змія в Україні. Вона заселяє Полісся, Карпати, частково лісостеп. Її легко впізнати за товстим тілом і темним зигзагоподібним малюнком на спині. Гадюка живе в лісах, на болотах, у горах. Вона не нападає першою, лише захищається, якщо на неї наступити або спробувати схопити. Її укус неприємний, може викликати набряк, запаморочення, але для дорослої здорової людини він не є смертельним. Гадюка степова. На території України проживає в Криму, Запорізькій та Херсонській областях. Це середнього розміру змія, з довжиною тіла близько п'ятдесят-шістдесят сантиметрів і довжиною хвоста сім-дев'ять сантиметрів. Самки часто більші за самців. Ця змія живе у степах і на піщаних схилах. Вона трохи менша за гадюку звичайну і має світліше забарвлення. Її отрута слабша, але все ж небезпечна для дітей, літніх людей або алергіків. Гадюка Нікольського мешкає переважно в лісостеповій зоні, на Полтавщині, Харківщині, Сумщині. Живе на узліссях, лісових галявинах, лісосмугах, складених листяними породами дерев, іноді у соснових лісах. Це найбільша гадюка України. Довжина тіла у дорослих особин становить близько вісімдесяти сантиметрів. Голова велика, ледь випукла, добре відмежована від шиї. Забарвлення чорне з ледь-ледь помітним ромбічним малюнком на спині. Молоді тварини до трьох років мають сірувато-буре забарвлення, а пізніше темніють. Особливою ознакою є яскраво-жовте або помаранчеве забарвлення нижньої сторони кінчика хвоста.
Через темний колір її часто плутають із мідянкою, неотруйною змією, але ця гадюка справді має отруту. Отрута наших гадюк є дуже небезпечною і за своїми властивостями та дією прирівнюється до отрути гримучої змії. Проте сам укус є несмертельним і тільки у надзвичайних випадках може призвести до летального наслідку. Це пов'язано з тим, що кількість отрути, яку змія впорскує у жертву, направду є мізерною, а її виробництво – енергозатратним процесом, тому гадюка завжди економить свою смертоносну зброю. І за найменшої нагоди намагається утекти або, зачаївшись, перечекати присутність людини. Лише у випадку безпосередньої навмисної провокації зі сторони людини, або якщо людина наступила на цю тварину, вона застосовує останній рубіж оборони – смертоносну отруту. Хоча летальні випадки від отрути гадюки є вкрай рідкісними, радимо звертатись за фаховою медичною допомогою. Особливо небезпечні укуси для дітей, людей похилого віку та осіб зі зниженим імунітетом. У важких випадках через п'ятнадцять-тридцять хвилин після укусу можливі запаморочення, нудота, блювання, діарея, блідість шкіри, підвищене потовиділення, озноб, тахікардія, втрата свідомості, набряк тканин і запалення лімфатичних вузлів. Домедична допомога після укусу змії. Дотримуйтеся кількох простих правил. Зберігайте спокій і намагайтеся не рухатися, пийте багато води, місце укусу обробіть антисептиком. Зніміть з ураженої кінцівки весь одяг, прикраси чи взуття, якщо є, випийте одну-дві таблетки проти алергії. За можливості прикладіть до рани лід, обгорнутий в тканину. При транспортуванні покладіть уражену кінцівку на підвищення. У жодному разі не висмоктуйте отруту, адже таким чином збільшується ймовірність зараження, у тому числі і для людини, яка хоче висмоктати отруту. Також не можна накладати джгут, припікати рану та вживати алкоголь. У лікарні постраждалому введуть потрібну дозу антитоксину. Безпечними зміями України є вуж звичайний. Це найпоширеніша змія, яку часто можна зустріти біля річок, у лісах або навіть у селах по всій Україні. Його легко впізнати за жовтими або білими вушками за головою. Вуж абсолютно неотруйний і при небезпеці просто тікає. Якщо його загнати в кут, він може виділяти неприємний запах або прикидатися мертвим. Вуж водяний. Живе поруч із річками, озерами, ставками, особливо в південних регіонах. Забарвлення коричневе, з темними плямами, добре плаває. Полоз жовточеревий. Це найбільша змія України, може досягати двох метрів в довжину. Населяє степову зону, зокрема південь України. Полоз дуже швидкий і, якщо відчуває загрозу, може навіть атакувати людину. Але не варто боятися, у нього немає отрути і його укус не становить небезпеки.
Полоз лісовий – дуже рідкісна змія, яку можна зустріти в лісах заходу України та Карпат. Має довжину до двох метрів і темно-зелене або коричневе забарвлення. Полоз візерунковий населяє лісостепи та степи України, часто живе в садах і на луках. Це невелика змія, до ста двадцяти сантиметрів, світло-коричневого кольору із плямистим малюнком. Полоз леопардовий – це єдиний з наших видів, у якого є великі червоні плями по тілу, що нагадують леопардовий візерунок. Цей полоз невеликий і мешкає тільки на південному березі Криму. Мідянка звичайна живе у лісах, узліссях України, більше на території Карпат і Полісся. Невелика, але дуже схожа на гадюку змія. Має мідно-коричневе забарвлення і любить сонячні місця. Часто люди її вбивають через страх, хоча вона не отруйна. Якщо ви зустріли змію, не варто панікувати. Вона не нападе, якщо її не турбувати. Просто спокійно відійдіть убік, і вона сама відповзе. Пам'ятайте, що змії – важлива частина природи, і більшість із них не становлять загрози для людини. Тепер ви знаєте, які змії живуть в Україні, як їх розрізняти та як поводитися при зустрічі. Якщо вам сподобалося відео, діліться ним, ставте лайк і розповідайте іншим, що змії – це не страшно, а цікаво. Дякуємо за перегляд.